Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наші реколекційні науки. Учора ми зупинялися над темою, очевидно, провідною темою наук є заклик Христовий: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною. А вчора ми розважали над темою, що означає піти за Христом. А сьогодні інше. Зауважте, що Ісус, звертаючись до своїх учнів, не наказує їм, а каже, хто хоче йти за мною, нехай іде. І це має дуже важливе значення. Свобідна воля була одним з дарів, яких Бог дав людині. І цей дар свободи Бог не забрав людині навіть після того, коли вона від нього відпала. Тільки людина стала смертною, бо, відповідно, розпізнавши, що таке добро, а що таке зло, і маючи свобідну волю, людина могла і може чинити як найбільші дивовижні речі, так і найбільш огидніші речі. Зараз якраз є час війни, і, здається, оці дві, два явища поєднуються. Ми бачимо приклади величезної мужності людської, жертовності такої, яку важко собі уявити за мирних часів. І з іншої сторони бачимо приклади найбільшої жорстокості, до якої навіть не допускаються звірі. Чому так? Тому що Бог дав людині розум, щоб розум шукав, де є істина. Але також дав їй свободу вибору. Бо якщо би людина не мала свободи вибору, то вона б не відповідала за свої вчинки, які вона вчинить. А ми бачимо, наприклад, що людина, навіть яка би не була, коли чинить добро, їй приємно, коли чинить зло, то їй стидно. І то ще дуже добре, що стидно. Зауважте, навіть маленька дитинка, коли зробить якусь пакість, то для того, щоби від неї сховатися чи від сумління, тікає десь у шафу ховається або закриває очі руками, таким чином думаючи, що можна захиститися від сумління. А від сумління ніхто не захистився.
І тому кілька моментів. Перше. Слід собі зрозуміти, що Господь, звертаючись до учнів, хто хоче йти за мною, найперше проявляє себе як того, який ніколи не змушує любити Його. Не змушує. Святий Августин сказав такі знаменні слова. Бог, що сотворив тебе без тебе, не спасе тебе без тебе. Чому? Бо Господь на силу ніколи нікого не спасає. Він кличе. Пригадуєте одну з спокус Христа, яку Він пережив у пустині, і ця спокуса торкала влади. Диявол пропонує Христові владу, усі царства світу. На перший погляд та спокуса виглядає якоюсь дивною, як? Для віщо Христові та влада? Але диявол дуже слушно мотивує, кажучи, якщо ти хочеш, щоби Слово Боже про спасіння дійшло швидко до всіх народів світу, тобі потрібна влада. І ми бачимо, що влада має дійсно велику силу. Але інституція влади дуже часто діє проти людської волі, ба більше створюються диктатури. А Господь підходить делікатно до кожного серця людини. І навіть у випадку спасінням людини Господь хоче згоди, принаймні, людини. Друге. Господь пропонує шлях важкий. Зауважте, що ніде в Євангеліях ми не знайдемо, що Ісус Христос пропонує своїм апостолам золоті гори, як ми кажемо. Пригадуєте, коли Він сповістив їм про те, що його мають розіп'яти, Він помре, але воскресне. Апостол Петро бере його на бік і каже, нехай це з тобою не станеться. А в той же час двоє з них, називаються вони сини Зеведеєві, кажуть, що ми хочемо бути праворуч і ліворуч тебе, тобто, іншими словами, ділити з тобою владу, яку ти здобудеш в Єрусалимі, оскільки вони мали політичний погляд Месії і дивилися на нього як на великого революціонера.
Книга Второзаконня має чудові слова. Це є тридцятий стишок, тридцятий розділ, стишки п'ятнадцятий, дев'ятнадцятий. Бог, звертаючись до Мойсея, каже таке: ось я сьогодні перед тобою кладу життя і добро, смерть і зло. Вибирай життя заохочу. Наступне. Звернімо увагу, що основою гідності людини є повага до її свободи. Досить часто тепер говориться в світі про гідність людини. Що означає мати, поважати гідність людини? Мати повагу до її свободи. Свобода людини, в чому ж вона полягає? Якщо розуміти так інфантильно, то свободу дехто розуміє, як поляки кажуть, і то не польський вислів, робта co chceta, тобто робіть, що хочете. Робіть, що хочете, це не є свобода, це є сваволя, яка до добра ніколи не допроваджує, але щоб бути справді свобідним, треба почати з боротьби з собою, з власними пристрастями, щоб бути у повноті тією людиною, яка має в собі образ і подобу Божу. Зауважте, що коли Христос звертається до своїх учнів, візьми свій хрест і йди за мною, Він не хто хоче йти, нехай зречеться себе і йде за мною. Інші слова. Він не звертається до гурту, до великих народів. Рішення піти за Христом мусить прийняти кожен особисто, на особистому рівні. Навіть пригадуєте розмову Христа з багатим юнаком з дев'ятнадцятого розділу Євангелія від Матея, коли Христос, розмовляючи з ним і слухаючи його жалі, остаточно каже: коли ти хочеш бути досконалим, піди продай все, що маєш, і йди за мною. Він не змушує його, дає йому свободу. Кілька цитат я спеціально підібрав, може вам комусь пригодяться. Був такий святий Іриней Ліонський, жив у другому столітті. Написав твір проти єресей, оскільки той час то був часом виникнення єресів багатьох.
Каже таке. Бог дав людині свобідну волю, щоб вона могла добровільно слідувати за ним. І каже, без свободи не було б ні доброчесності, ані любові, ані спасіння. Іншими словами, вірити, любити і прощати ще ніхто ніколи нікого не заставив. Іван Золотоустий відомий, пояснюючи Євангеліє від Матея, каже, Христос не примушує нікого слідувати за ним, бо хоче добровільного учня, а не раба. Раб боїться, а учень любить. Тертуліян, також третє століття, бачив переслідування християн. Він є автором того знаменитого вислову, що кров мучеників є насінням християн, каже таке. У справах віри примусу немає, бо релігія, що не є добровільна, не має цінності перед Богом. Тобто в релігії не може бути нас примус. І ще раз зацитуємо Кирила Єрусалимського, такого є. Катехези він відомий говорив. Дуже гарний має вислів. Каже, Христос не ламає дверей душі, але стоїть і стукає. Хоче бути прийнятим з довірою, а не зі страху. І на кінець останнє. Ви знаєте, я коли виховувався малим, зараз немає того, але одним з елементів успокоєння дитини, яка, знаєте, має купа ідей і не може ся утихомирити, було таке. Будь чемним, тому що інакше Господь Бог тебе покарає. І то, до речі, підтримувалося не так у родині, як між людьми старшими, знаєте, думаючи, що така каральна система, вона дітям допоможе. Не знаю кому, але вона мені не допомогла, навпаки, пригнічувала. І пригадую перше, від кого я почув такі слова, які знані всім, але я тоді сам собі добрав до душі. Це була проповідь одного монаха, який пояснював людям саме старшим, а я серед них був один там, що Бог є любов. І віра полягає в тому, щоб Бога полюбити. І в тому полягає і страх Божий, щоб не втратити Бога, а не боятися Бога як судді. Запитаємо сьогодні себе ми, чи ми йдемо за Христом, тому що любимо Його, Чи тому, що маємо якісь корисливі інтереси або, не дай Боже, такий людський страх. Слава Ісусу Христу!